Проблем з творчим колективом у мене не було. Все складалося нормально. Я повернув до театру Василя Степановича Василька, запросивши його на постановку «Угрюм ріки» в його власній інсценізації. За короткий термін поставив три нових постановки, які мали успіх у глядача. Поповнив театр молоддю, запросив 10 випускників театральних вузів України, і начебто все складалось нормально. Але новопризначений секретар обкому партії Лідія Всеволодовна Гладка задумала зробити в Одесі театральну реформу. Запросила мене до обкому і запропонувала подумати над тим, щоб в короткий термін помінятись приміщеннями. Трупа театру революції перейде в приміщення театру оперети, а театр оперети перейде в приміщення театру революції. Мовляв, як вона сказала, для вашего театра достаточно будет и такое помещение. Вам нечего делать в городе. Будете работать на выездах. Я намагався їй розтлумачити про те, що театр революції – це жива історія нашої культури, що йому треба допомагати і підтримувати. Але мої переконання не вплинули на секретаря по ідеології Лідію Всеволодовну Гладку. Вона почала нервувати і випалила: «Я вообще не понимаю, зачем нужен в Одессе украинский театр». Отут уже була остання краплина, я не витримав і їй на це відповів, що на вашому місці, Лідія Всеволодовна, було б чесно і благородно подати у відставку. Який же це секретар обкому партії по пропаганді, по ідеології, який абсолютно не розуміє політику національної культури на Україні?